Доброго дня! Рада вас вітати на каналі Сад Наталі. Хочу відзняти відео про квітучі рослини на теперішній час. Це іриси. Оце от така в нас краса. Спішила відзняти відео, бо відцвітає дуже швидко. А це в мене дача. Ми тут не проживаємо, ми приїжджаємо наїздами раз в тиждень. Це такий кущик. Різні кольори тут зібралися, бо це посадка минулого року. Моїй мамі дала знайома купу цих ірисів просто в пакеті. І я їх оце тут висадила, не знаючи, які вони будуть. Вже відцвітають, правда, але ну, білий, чарівний. Але саме найбільше мені сподобався оцей такий рожевий, просто бомбічний колір. Я колись взагалі іриси не сприймала, вони мені якісь були такі, ну, іриси та й іриси. Але після того, як почала займатися садом, а садом я займаюся всього 3 роки, я їх дуже полюбила, бо цей аромат від ірисів, він неймовірний. Іриси дуже пахнуть, прям, ну, французькі духи. Хочу ще так бігло пройтися, ознайомити вас зі своєю дачею. Оце нібито така гірочка на ступенечках. Це все, ну, дачі, ще раз повторюю, 3 роки. Я просто якось так, почався ковід, потім війна. І я зрозуміла, що... А проживаємо ми в місті, в квартирі. Я зрозуміла, що мені треба якось відволікатися десь, дівати оту свою енергію таку творчу. І зайнялася оцією дачею. Те, що ви зараз флокс розтопирений чи розтопирчатий, не знаю, як українською мовою правильно, вже відцвітає, було тут прям облако голубе. Шкода, це все треба зрізати. Зараз ялинки теж неймовірні, випускають прирости свої, хосточки. Це будиночок, це ми минулого року з чоловіком побудували оцей будиночок. Бо тут взагалі, в принципі, 3 роки назад нічого не було. Це був просто отакий участок. Зараз так бігло вам покажу. Участок просто землі, на якому оце у нас був тут ставок. Посередині участка була компостна куча, така збита з дерев, ну, з дощок.
І все. І якось ми сюди потрапили, це перед ковідом. До речі, мама попросила, каже, тут просто був город, і мама попросила, що допоможіть щось там посадити. Ми, звісно, там помогли. А потім, коли сісти пообідати, при тому, що ми дуже любимо активний відпочинок, і в нас є ці столи, матраси, весь посуд, весь зібраний, бо ми, ну, кожні вихідні старалися виїхати десь за місто, відпочити. Так, зразу буду переключатися, це хупсі, ялиночка. А це ялиночка біалобок, вона у мене прикопані, ну, обидві вони прикопані в горщиках. Біалобок уже, бачите, зеленіє. Піон. І оце як ми почали сідати, ну, типу, до столу, ми зрозуміли, що тут все настільки було засаджено картоплею, ну, всім таким огірками, помідорами, що не було навіть де сісти. А після того, ще як ми покупалися в ставку з братом, я вирішила, що тут треба робити якусь таку зону відпочинку. Он, дивіться, ясколка цвіте неймовірно. І я розпочала тут організовувати зону відпочинку, бо для мене дача – це не тільки праця, це і відпочинок, милування цим всім, цією красою. Історій у мене дуже багато, я буду старатися розповідати, просто в одному відео це ж все не вміститься. Хочу сказати, що оце це те, що ви от зараз побачите, ну, звичайно, це так воно не було. Ізначально я на передній план садила георгіни, бо я не розуміла, що георгіна – це така квітка, яка виростає під 2 метри. У нас тут хороша дуже земля. Ну, я ж там доглядала, <laughs> підливала. Ну, це все воно волочилося 15 разів з одного місця на інше. Дуже багато квітів я садила з насіння. Просто з насіння висіювала. І оце вже порозросталися до такого стану. Це півонії скоро будуть розцвітати. Магнолія, то вже магнолія вже третій місяць цвіте, ну, поодинокі, правда, квітки, але, ну, радує дуже довго. Так. Оце хочу ще відзняти, це іриси звичайні такі. А це наша собака кохана. Собаці вже, до речі, 13 років. Беру її з собою на дачу, вже тепленько, бо так вона мерзне, то не брала.
Це так само в минулому році приїхала на дачу і таке спонтанне рішення, думаю, так, треба зробити тут клумбу, просто трава не цікава. І висадила оці хости. Собака ходить за мною слідом, боїться, щоб я її не залишила, <laughs> мабуть. Так, це будиночок з сараєм. Вибачаю, що тут є всякі там тапочки-сапочки, бо ми приїхали з мамою, мама, ну, працює і собі те, що треба, достає. Де отак якось виросли сибірські іриси. Дуже краса, люблю. Ці іриси дуже довго стоять, але на них, до речі, нападає тля. Вже я обробила, але той кущик пострадав від тлі, дуже маленький. Так, ще трошечки відзніму, щоб не хочу затягувати відео, бо це дуже утомительно. Клематиси розцвіли. Троянда тут плетюча, але дуже погано чогось. Перезимували непогано, але оці зворотні заморозки дали, звичайно, про себе знати. Ось конечка. Купувала в зелених янголах. Малесеньким-малесеньким таким череночком 3 роки назад. Тут трояндочки, трояндочки, тут мангальна зона, зона мангала. Так, це теж цвіте ясколка, потім буде цвісти звичайна анабелька деревовидна. У бабусі з села привезла. Це на бутончиках вона. Так. Тут так само в ясколці анабелька. Так, бесідочка. Бесідочка розміщена в тіньочку такому. Обійду бесідочку. Тут теж такий нібито ще дитячий садочок. Це воно, це минулорічна посадочка. Гортензії мітловидні, пастель грін. Дуже забуваюся назви. Мабуть, так у всіх. Це ялинки так само прикупані в горщиках. Ялинка плакучої форми Буш Лейс. Там піхта, піхта аурея з жовтенькими приростами. Ну, тут вони чогось не дуже жовті, бо тут тіньова зона. А там ялиночка, ялиночка, якщо не помиляюсь, Маджестик. Так, тут теж така зона. Це бесідку обрамила Страусниками. Це теж посадка минулорічна. Тут хости висадила, астільби і медуниця. Медуниця так обрамляє повністю отак таку зону. І пішла, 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 пішла медуничка. Так, що хочу сказати. Мільйони тут не вкладені. Медуниця взагалі мені дала сусідка один череночок, і це я розвела за стільки років, вона гарно в нас розростається, за стільки років оце все буйство я розвела з одного черенка. Астільби так само був куплений на базарі в бабулі. Астільба рожева, блідорожева, рожева і яскраво рожева. І оце все я минулого року взяла ці корчі, поділила і оце засадила. Це буде розквітати чубушник. І там так само оце хости. Хости виріс великий корч за 3 роки, я його поділила і отак висадила. Оце. Це підпірна стінка. Підпірна стінка так само минулого року робилася. Троянди на бутонах. Так що тут ще поки не дуже цікаво. Ясколочка. Обрамляю троянди завжди котовник. Українською забулася. Непта, по-моєму. Дуже гарно виглядає. Так, ялинка кайбаб теж зараз прям вся в молодих приростах. Трояндочки на бутонах. Тут барбарисики. Той барбарисик чогось захворів, вже другий рік він якийсь такий мені нещасний, але, ну, можливо, вичухається. І тут оце 4 види барбарису. Салатовий, це я не знаю, карликовий називається, це точно Марія, а це так само мама колись череночка виростила. Так, ялинка Хакура Нішики. Вирощувала сама на штамбі. Мама цієї Хакура Нішики, оця хакурка. Потім я вам хочу теж відзняти відео і покажу, як я розмножую цю вербу. Елементарно розмножується. Так само купляла у бабусі черенок такий непотрібний <laughs> Хакура Нішики і сформувала дерево. І вже навіть розмножую собі. Розмножую собі, ну, даю, дарую друзям, якщо лишні. Знову повернулася. Це зона відпочинку після обідня. Тут дуже класно після обіду, бо тут тіньова зона після обідня. Ми оце тут любимо дуже пити чай, ну, там чи каву. Після обіду сідати. Тут обзор на весь участок.
Окультурена тільки третя частина нашого участка. Не все зразу, бо на все треба руки. Цим всім займаюся я сама. Ну, чоловік мені допомагає там косити, але ж взагалі-то ці пересадки, всі ідеї мої. В ставку є риба, яка весь час бушує, ми її годуємо. Тут як в акваріумі все видно. Водичка в нас тут чиста. Оце. У нас тут така місцевість, у нас дуже багато підземних цих джерел. От прямо коли пливеш, то пливеш і чуєш, що от під землею, ну, з-під землі це така холодна вода. Ну, ось так. Ну, можливо, оце дві арки з розами. І ще є садок, який я окультурила. Ну, піду ще покажу цей садочок. Бачите, все зроблено таким нібито як лабіринтом. Можна ходити вічно. Луки. Луки краса. От луки дуже класно садити, бо є такий період, тут буквально нещодавно, о, шпак, що нічого не цвіте, іриси не цвітуть, ці почвопокрівні вже відцвіли, а цвітуть луки. Оце садок. Садок молодий, теж все робила сама, сіяла траву сама, дерева формую сама. Це ряд лохіни. Всі дерева обромила таким бордюром пластмасовим. Все цвіло, ну не знаю, чи все це буде. О, ага, ще тут закинула вейгелу. Купувала теж на ринку, вона не цвіла. Закинула сюди її в куток, і вона тут цвіте чомусь. Це ряд малини. Там є полуниця, але так це вже, можливо, це вже забагато. Про це треба знімати окремі відео. Так що отаке знайомство з моїм садочком. В цій туї, до речі, можливо, живуть пташки невеличкі. Ми знаходимося біля лісу. Це так само взяла в бабулі своєї з села, привезла два черенка, викопала сирені і виводжу їх на штамб. Вже треба обрізати це. Все, вивожу на штамб. Те, що знизу поросль, так само забираю. Як виходить, з корінням сажу в горщик і потім роздаю. Ось так. Ця зона відпочинку буде огороджена від прямогородньої зони, поки батьки хочуть, звичайно, займатися цим огородом. Висадила Ліщину, але ліщину висадила зелена, фіолетова, зелена, фіолетова. Фіолетова дуже якось помалу. Оця навіть всохла, але бачу, знизу йдуть пагони, так що чекаємо, щоб навесні було так, ну, я так подумала, що буде так цікавіше. Ось так. Ось таке відео вийшло. Вибачте, можливо, якесь таке трохи сумбурне, але хочеться все показати, хочеться все розказати. Але це буде в інших відео. Дякую за увагу. Всім до побачення!